А він від неї тане, як сніг від ясного проміння. І все, що про неї знає, її почуття нетлінні. Стукають шибки ночі, щоб їх теплом зігріти. Він щось тихо шепоче. Від цих слів вона хоче летіти. Буває, що він терпить капризи її смішні, то ангели, то демони у ній танцюють одній. За минулим не сумують, їм добре тут, без меж. Він просто в неї вірить, вона в нього, до речі, теж. Буває йому сумно, обійме вона душею. Кохання між них невагоме, він просто щасливий з нею. Хай навіть засудять люди, чи виставлять рамки меж. Він просто її любить, вона його, до речі, теж. Теж. Теж.